Вітаю, друзі! 13 серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і зараз швиденько пройдемося по найголовніших подіях сьогоднішнього дня. Тому прошу, будь ласка, підписуйтеся, хто ще не долучився до нашої платформи. Ну і, звісно, коментуйте про все те, що ви зараз почуєте. Ну, насамперед розпочну з доповіді Сирського головнокомандувачу, Верховному головнокомандувачу Збройних сил України Володимиру Зеленському. Він доповів, що під контролем України перебуває зараз 74 населені пункти Курської області. Я сьогодні розбирав саме історію в Курській області, наступальну операцію Збройних сил України зі своїм колегою Іваном Ступаком. Залишу вам повідомлення, посилання на це відео в правому верхньому кутку. Лише тут додам, що дійсно Збройні сили України, в тому числі спецслужби з СБУ, Головне управління розвідки, підрозділи Легіон Свобода Росії, Руський добровольчий корпус, які зараз там перебувають, виконують завдання саме з контролю території Росії, вони закріплюються на рубежах, не виключаємо і просування далі, але все буде залежати від ситуації, яка там складатиметься, тому що Путін також не спить і він буде вчиняти відповідні дії. Їх може бути кілька варіантів. Давайте от зараз про них я вам детальніше і тут розповім. По-перше, Путін намагається, як пишуть аналітики Інституту вивчення війни, показати себе компетентним щодо ситуації в Курській області. Але додають, що перекладає відповідальність за вторгнення Збройних сил України на інших російських представників влади і військових. Він, можливо, і перекладає, але перебирає на себе управління всіма цими процесами і зараз ухвалив таке дуже цікаве кадрове рішення. Про нього офіційно не пишуть ніде в російських засобах масової інформації. Про це не повідомляють, наприклад, на сайті Кремля, чи там не підписані з цього приводу якісь укази. Але нібито Путін призначив свого колишнього охоронця Олексія Дюміна куратором оборони від наступу Збройних сил України в Курській області. Це повідомив депутат Держдуми Микола Іванов. Ви зможете знайти посилання на його коментар у ЗМІ і в українських та й російських. Але чим примітна фігура Дюміна, це дійсно колишній охоронець Путіна. Він намагається зробити політичну кар'єру. Є різні версії того, чому його зараз призначили куратором і чи справді його призначили. Він не управляє цією контртерористичною операцією по закону, тому що це мають робити спецслужби ФСБ та Росгвардія. Там так передбачено параграфами відповідними, але те, що через нього можуть проходити певні питання, і він просто може контролювати цей процес і доповідати Путіну, це якраз вказує на те, що Путін на себе перебирає всі ці зараз управлінські процеси, процеси контролю за тим, що відбувається в Курській області, і може ухвалювати одноосібно якісь рішення. Я, до прикладу, цього також не виключаю, або ухвалювати разом, мовно, там із Патрушевим. Чому з Патрушевим, також зараз це скажу.
Дюміна називають також час від часу наступником Путіна, преемником. І я тому й вважаю, що зараз, ймовірніше за все, Путін буде показувати, хто може його замінити. Хоча про самого Дюміна не дуже високої думки про його розумові здібності на самій Росії. І те, що він був губернатором Тульської області, ну, не додало йому як такому, знаєте, досвідченому державному службівцю чи чиновнику, який би дійсно себе зарекомендував там як мінімум кандидатом на посаду там міністра або віце-прем'єр-міністра. Не дуже складається у нього із кар'єрою, але якщо Путін його погладить по головці і скаже, що можна його рухати, то його будуть рухати. Тому поки що це призначення такого особливого значення для самого Дюміна нібито й немає, але розмов у Кремлі це наробило чимало. Те, що Путін буде вживати різних засобів спротиву наступу Збройних сил України, в мене особисто сумнівів немає. Сьогодні, до прикладу, телеканал «Звізда», такий є на Росії, поширив інтерв'ю начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Російської Федерації Ігора Кирилова, який багато говорив про те, що в Україні є брудна бомба і є в тому числі різні засоби хімічного стримання російських військ, і, мовляв, ми їх там де застосовуємо і успадкували таким чином ми заповіти гітлерівців. Ну, порівняння в них реально дуже дивні. Але щодо брудної бомби, у російських телеграм-каналах поки що не масово, але з'явилось повідомлення про те, що експерти Радбезу Російської Федерації рекомендують російській владі зробити заходи з евакуації мешканців Курської області, а саме Курська та Курчатова, де знаходиться Курська атомна електростанція. Інтерв'ю Кирилова дуже активно поширюється в російських ЗМІ, багато мовиться про саме цю брудну бомбу. Мовляв, ми можемо завдати удару, я так це читаю, по Курській атомній електростанції, яка стане джерелом випромінення, а тому експерти Радбезу рекомендують уряду Росії розробити плани евакуації місцевих мешканців в зоні 150 кілометрів. Евакуаційні заходи і зараз відбуваються в Курській області, і навіть є там переміщення мешканців Курської області навіть у Запорізьку область на бази відпочинку. Але не тільки. Загальна кількість, до прикладу, мешканців Курська – це приблизно до півмільйона осіб може бути, тому кількість абсолютно підйомна для евакуації, і росіяни, в принципі, я не виключаю, що можуть розпочати такі процеси, якщо влада Кремля і путінський режим ухвалить рішення підірвати Курську атомну електростанцію. Це може бути, я ще раз наголошую, не виключаю, тим паче в історії путінського режиму були неодноразово випадки рязанського сахарка, коли вони підривали житлові будинки, гинули сотнями Росіяни в цьому звинувачували якихось терористів, а зараз буде зручний момент звинуватити в цьому саме Збройні Сили України. Ну, якщо дійсно до цього справа дійде, бо в першу чергу, як на мене, то це для Путіна тиск на наших західних партнерів. Погроза така: якщо ви не переконаєте Україну вийти з Курської області, то я це зроблю. Але я думаю, що зараз це вже якраз не така серйозна погроза, яку буде враховувати Захід, тим паче вони зможуть легко довести те, що Україна це точно не робила. Зверніть увагу, що Захід стримує нас у використанні далекобійних ракет Storm Shadow, Scalp, Атакамсів, ті, які нам уже передані є в розпорядженні, нам бити ними вглиб території Росії не можна. Проводяться тільки наземні операції. Тому я, наприклад, далекий від думки про те, що Збройні сили України будуть близько підходити до Курської атомної електростанції. В принципі, як стверджують експерти, то це і не дуже обов'язково, можна просто-напросто зробити неліквідною цю атомну електростанцію для загальної енергетичної системи Росії абсолютно в інший спосіб. І закордонне відомство України сьогодні оголосило про те, що Україна не зацікавлена забирати територію Курської області, тобто приєднувати її собі. Вона просто хоче, ми просто хочемо захистити життя своїх людей, а також ця операція не дасть змоги росіянам перекидати додаткові підрозділи в Донецьку область і ускладнить їм логістику. Ну, тут я маю певний сумнів, бо підрозділи вони будуть перекидати в Донецьку область, знайдуть інші маршрути, логістику ускладнить, але те, що в такий спосіб зараз росіяни будуть менше обстрілювати Сумську, Чернігівську область, то це факт. Звісно, поки що такого ми не фіксуємо, але вже є заяви про те, що в результаті успішних дій Збройних сил України на території Росії зменшена кількість ударів кабами по прифронтових регіонах. Не по всіх, звичайно, роблю обмовку. Блумберг з посиланням на джерела пише, що в армії Російської Федерації спостерігається дефіцит солдатів для ведення війни проти України. І це, мовляв, змусить Росію оголосити нову мобілізацію до кінця 2024 року. Про це говорять багато справді на Росії, однієї думки немає. Але зараз уже відомо, що Росія окремі підрозділи висмикує, не те що повністю, але частково із сходу, з півдня України, і перекидає їх в Курську область. За повідомленнями, які я бачу в соціальних мережах, в засобах масової інформації, то росіяни там вже накопичили нібито біля 10 тисяч особового складу, який буде займатися саме завданням витіснення Збройних сил України з Курської області, яка там окопується. Наша армія дійсно там окопується. Зараз поки що така операція не розпочинається, відбувається накопичення особового складу. Втім, є проблема для росіян, тому що серед особового складу дуже багато строковиків або інших військових, які не мають бойового досвіду. І втрати Росії можуть бути дуже серйозними. І це, як на мене, не остаточний варіант того, як буде реалізовуватися Курська операція, назвемо так, її росіян, зі звільнення від Збройних сил України Курської області, бо дійсно це так воно і виглядатиме.
Ймовірніше за все будуть і інші варіанти, як то, наприклад, і аварія на Курській атомній електростанції, яку влаштують самі ж росіяни. Я ще раз наголошу, я такого варіанту абсолютно не виключаю. І до подій в Україні та Сполучених Штатах Америки. В США, зокрема, сьогодні стало відомо, Дональд Трамп дав інтерв'ю Ілону Маску. Ну, це було не стільки інтерв'ю, як розповідають мої колеги, така бесіда між ними двома, яку переглянуло вже мільйон американців. Нічого нового особливого там не було сказано. Єдине, що Трамп зізнався, що він спілкувався ще до початку широкомасштабного вторгнення в Україну з Путіним і переконував його не вдаватися до великої війни. Але, як бачите, Путін його не послухав. Ну, звісно, Путін не послухав тоді, коли Трамп уже не був президентом. Але чи був би Трамп стримуючим фактором від намагань Путіна захопити всю Україну? Я, чесно кажучи, маю великий сумнів. Тому тут особливо зупинятися не буду. Лише додам, що «Українська правда» опублікувала знову сьогодні дуже цікаву новину. Чому знову? Тому що таке вже було. Народний депутат, полковник СБУ Роман Костенко, депутат від фракції «Голос» у Верховній Раді, вважає, що мобілізаційний вік має бути від 20 до 50 років, щоб бійці мали змогу ефективно виконувати завдання. Така ініціатива вже лунала неодноразово, Міністерство оборони поки що підтримки не знайшла. Роман Костенко був одним із співавторів розробки закону про мобілізацію, який був ухвалений навесні цього року. Багато ідей його там не прижилося. Одна із них, він її знову озвучить. Я думаю, що така законодавча ініціатива буде, але поки що не бачу перспективи в її ухваленні. І також Європейська комісія сьогодні перерахувала Україні майже 4,2 мільярда євро в рамках першого траншу програми Ukraine Facility. Йдеться про кошти у рамках програми макрофінансової допомоги Україні обсягом 50 мільярдів євро, які мають до нас зайти в найближчі 3 роки. Програма розрахована на 3 роки. Гроші заходять, Європа нам довіряє, Європа розуміє те, що Україні треба допомагати, попри всі корупційні скандали, які у нас є. Так. Тому скандали – це погано, корупція погано, те, що нам допомагають, це, друзі, добре. На сам кінець два слова ще про Курськ. Події там будуть розвиватися, як на мене, дуже цікаво, і помітьте, що вже інтенсивність просування Збройних сил України, вона спадає. Звісно, що до Москви ЗСУ доходити не будуть, і це не є, як на мене, їхнім завданням. Далі, ймовірніше за все, ми побачимо динаміку дещо меншу і стабілізацію лінії фронту, уже нової, саме Курської дуги, тільки зігнутої в іншу сторону. І я не виключаю, що там також будуть розгортатися дуже серйозно бойові дії. Якщо.
А якщо Путін не погодиться на інші умови переговорів, про які він говорив раніше. Бо, як на мене, то просування ЗСУ в Курській області ставить за мету якраз формування іншої переговорної позиції на можливих переговорах із Росією, які Путін хоче провести вже. Так, друзі, ви чули від нього фразу про те, що, мовляв, ні про які перемовини тепер не може бути й мова, але справа, як на мене, зовсім до навпаки. Путін їх хоче, але на своїх умовах. Зараз у нього умови не дуже прийнятні, тому він і вигадує різні історії з брудною бомбою. Зараз ще з'являться різні історії із використанням хімічної зброї. Не випадково вони випустили цього хіміка в ефірі. Він зараз фонить, розповідає всілякі дурниці про те, що ми там успадковуємо заповіти Гітлера і таке інше. Тому в інформаційному плані буде історій чимало різноманітних. На сам кінець сьогодні читаю в телеграм-каналах про те, що у Москві введено посилені заходи безпеки, побоюються якихось диверсій. Буду знову звинувачувати нас в цьому, а як по-іншому. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео своїм друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!